Добрий день, шановні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – виконання технологічних операцій з обробки тривимірних зображень. Мета уроку – ознайомити учнів з поняттям тривимірного графічного редактора, особливостями побудови й опрацювання тривимірних зображень, виховувати уважність, самостійність, навички самоконтролю і самоаналізу, любов до майбутньої професії, інформаційну культуру, навчити учнів самостійному пошуку і аналізу інформації, логічному мисленню, пізнавальному інтересу, ініціативі, культурі мовлення, чіткості і точності думок. Для початку ми з вами повторимо техніку безпеки в кабінеті інформатики. Комп'ютер є електричним приладом, тому для власної безпеки необхідно пам'ятати, що до кожного робочого місця підведений небезпечний для життя електричний струм. Не можна торкатися до екрана руками, для цього є указки. Потрібно сидіти рівно, спираючись на спинку стільця. Не можна близько наближатися до монітора. Потрібно дотримуватися безпечної відстані. Не можна торкатися до проводів і кабелів руками, від'єднувати і приєднувати їх. Не можна приймати їжу і пити при роботі за комп'ютером. Не можна довго працювати за комп'ютером і перевантажувати свій організм. І так, виконання технологічних операцій з обробки тривимірних зображень. 3D-графіка – це один з розділів комп'ютерної графіки, який оперує прийомами та інструментами для зображення об'ємних об'єктів і управління ними в тривимірному просторі. В результаті використання 3D-графіки об'єкт може бути представлений у вигляді плоского зображення, проекції об'єкта або як 3D-анімації, але в зв'язку зі створенням 3D-принтерів і 3D-дисплеїв іноді зовсім не обов'язково проєктувати об'єкт на площину. Переваги та недоліки 3D-графіки. Переваги. Тривимірне моделювання дає дуже точну модель, максимально наближену до реальності. Сучасні програми допомагають досягти високої деталізації. Висловити тривимірний об'єкт у двомірної площині непросто, тоді як 3D-візуалізація дає можливість ретельно опрацювати і, що саме головне, проглянути всі деталі. Це більш природний спосіб візуалізації. Недоліки. Підвищені вимоги до апаратної частини комп'ютера, необхідність великої підготовчої роботи. Менша, ніж при використанні двомірної графіки, свобода у формуванні зображення. Необхідність контролю над взаємним розміщенням об'єктів у складі сцен, особливо при виконанні анімації. А зараз на екрані ви бачите програми для роботи з 3D-графікою.
Починаючи блендером і закінчуючи фрікадом. Інтерфейс 3D Max. Давайте розглянемо, з яких блоків складається інтерфейс програми. Номер 1. Головне меню. 2. Основна панель інструментів. 3. Вікна проекції. 4. Командна панель. 5. Шкала часу. 6. Панель для введення команд вбудованої мови. 7. Панель координат об'єктів. 8. Панель управління анімацією. 9. Панель навігації дозволяє управляти сценами у всіх вікнах проекції, наближати, видаляти і обертати об'єкти. Основна панель інструментів. Тепер розберемо ці панелі трохи докладніше. Розглянемо, що з їх допомогою можна зробити і як їх налаштовувати. На головному меню зупинятися не будемо, в процесі роботи ми ще не раз до нього звернемося і розглянемо настройки на конкретних прикладах. Основну панель ви знайдете під головним меню. Тут знаходяться кнопки швидкого доступу. При наведенні показчика миші на потрібну кнопку з'явиться підказка з описом функцій цієї кнопки. Щоб керувати панелями, показувати чи приховувати їх, натисніть правою кнопкою миші на порожньому місці основної панелі. З'явиться контекстне меню. Крім того, що ви можете переносити панелі, прикріплювати і відкріплювати їх від елементів інтерфейсу або робити при необхідності плаваючими. 3D Max дозволяє налаштовувати елементи цих панелей або створювати унікальні панелі з потрібними вам інструментами. Створення панелі. Створити нову панель можна двома способами. Перший. Натисніть правою кнопкою миші на основній панелі інструментів і в випадаючому меню виберіть пункт Customize. Друге. У головному меню виберіть пункт Customize, Customize User Interface. Щоб створити нову панель інструментів, натисніть кнопку New. В віконці введіть найменування панелі, наприклад, New Tools. Вікна проекції. Вікна проекції займають більшу частину інтерфейсу програми. Всього доступні чотири види відображення проекції. Вид згори, передній вид, ліва частина, перспектива. У контекстному меню можна вибрати будь-який потрібний вам вид проекції. Зверніть увагу, навпроти кожного пункту вибору проекції вказані гарячі клавіші, які суттєво економлять час при моделюванні. Командна панель. Командна панель за замовчуванням розташована праворуч від вікон проекції. Вона потрібна для створення об'єктів, їх модифікації та подальших дій над об'єктами. Містить 6 вкладок, які ви бачите на екрані.
Панель координат об'єктів і одиниці вимірювання. Дуже корисна панель для контролю координат об'єкту і відстеження одиниць вимірювання сітки координат. Наприклад, нам потрібно перемістити куб з того місця, де він знаходиться в даний момент, на місце з координатами 0 по всіх осях. Не менш корисний пункт Grid – одиниці вимірювання, який знаходиться поруч з полями координат і вказує, чому дорівнює крок сітки координат, тобто один її квадратик. Щоб скачати та установити програму 3ds Max, необхідно ввести запит у пошуковій системі Google та перейти на офіційний сайт, відкрити інсталер та слідувати наступним інструкціям. Після установки та запуску програми відкриється головна сторінка, яку ви бачите на екрані. Щоб керувати панелями, показувати чи приховувати їх, натисніть правою кнопкою миші на порожньому місці основної панелі. З'явиться контекстне меню. Щоб створити нову панель, натисніть правою кнопкою миші на основній панелі інструментів і в випадаючому меню виберіть пункт Customize. Вікна проекції займають більшу частину інтерфейсу програми. Командна панель за замовчуванням розташована праворуч від вікон проекції. Вона потрібна для створення об'єктів, їх модифікації та подальших дій над об'єктами. Дуже корисна панель для контролю координат об'єкту і відстеження одиниць вимірювання, сітки координат. Наприклад, нам потрібно перемістити куб з того місця, де він знаходиться в даний момент, на місце з координатами 0 по всіх осях. Не менш корисний пункт Grid – одиниці вимірювання, який знаходиться поруч з полями координат і вказує, чому дорівнює крок сітки координат, тобто один її квадратик. І так, після пройденої теми домашнє завдання – скачати та установити програму 3ds Max, створити тривимірне зображення на тему логотип бренду. До нових зустрічей!